Друзі, всім привіт! Мене звати Жанна, я вас вітаю на своєму каналі. Вже в новому році, дві тисячі двадцять четвертому. На жаль, він почався не так, як би нам хотілося. Він почався знов з терору, терористичних дій нелюдей, кацапів. Є багато постраждалих, багато людей залишилися без своїх домівок, фактично на вулиці. Це є дуже трагічно, але водночас, на жаль, це є наше буденне життя сьогодні. Тобто для ко-, для кожного з нас потенційно наступний день чи сьогоднішній день може обернутися катастрофою. І це фактично і є виклик головний <laughs> життя під час війни. Але сьогодні я хочу з вами поговорити на тему, яка є доволі таки відносно вічною, доволі таки мирною, бо, знаєте, таке є ще підхід, який, мені здається, дуже конструктивним, що якщо ви людина цивільна, якщо ви в цивільному житті, то намагатися максимально жити своїм звичайним цивільним життям, але зрозуміло, що допомагати армії, робити свій якийсь вклад, якийсь внесок. Якщо людина ви вже військова, вже на війні, то там, звісно, правила гри дуже і дуже міняються. І коли кожен живе по тих правилах, де він зараз знаходиться, без якогось зайвого сорому, якогось неприйняття свого теперішнього стану, ну, вже з цим спокійніше. Тема, про яку сьогодні я хочу поговорити, це така дуже типова психологічна історія, яка наступає після е, новорічних свят. Ця, цей термін я вигадала не сама, я вигадала в співавторстві зі своєю прекрасною колегою, пані Іриною Загомулою. Це моя колега, психотерапевтка, дуже, дуже крута фахівчиня. І от ми колись ще, це був кінець дев'ятнадцятого року, коли людство не знало ще не тільки про, про повномасштабну війну, а навіть і про ковід. І ми були такі відносно <laughs> безтурботні, наскільки може бути людина в Україні безтурботною, враховуючи, що чотирнадцятий рік на той момент вже відбувся. І от ми робили з Іриною тоді майстер-клас про психологічне похмілля. І навіть у нас був сумісний етер на радіо. Це було дуже Такі цікаві події, дуже такі приємні спогади для мене. І от я вирішила, а чому би і вас, як глядачів мого каналу, не познайомити з цим прекрасним визначенням і не поговорити про це явище, яке насправді нікуди не ділося. Так, ем, життя в умовах війни дещо змінило нас, дещо змінило наші цінності, наші підходи, але, в принципі, ми як були, так і залишаємося людьми. Що таке психологічне похмілля? Це про те, що людина в кінці року будує якісь плани, очікування, мрії. І сподіваюся, кацапи не відучили вас мріяти. Якщо не відучили, то це є дуже добре. І потім настає кінець, початок року, да, і от здається, що рік закінчився, і от, значить, дванадцята година настане, прийде новий рік, і все зробиться і вирішиться якось само собою. А так не стається. Новий рік нічого фактично не змінює, тільки якісь атрибути свята, да, які також вже в якийсь момент починають набридати. Ну, тому що очікування свята і післясвятковий настрій – це геть інше. А плюс навалюються якісь проблеми, які ми, можливо, уникали, говорячи, та давай вже після свят. І от після свят приходить, і треба це все робити. Робити не хочеться, а на вулиці зима, і, можливо, якась сезонна депресія чи дисфорія. От в попередньому відео якраз я про це говорила. І дійсно для багатьох людей, навіть до війни, навіть до ковіду, коли ми жили, жили ну, переважно спокійно, ось таке явище, як таке психологічне похмілля, воно мало місце бути. Зрозуміло, що зараз це дещо змінилося, тому що через війну, через те, що наше життя, в принципі, змінилося. І, знаєте, бачила таку картинку перед Новим роком, мені дуже сподобалось, про те, що от як добре, що в нас критерії успіху змінилися, що ти зараз вижив, і це вже класно, і можна ніби як нічого не досягати. Але насправді, судячи з того, ну, ця тема виникла тому, що е, Я чую на консультаціях про це. Люди продовжують щось від себе таки вимагати. І під час війни це не змінюється, і люди хочуть від себе якихось досягнень, хочуть від себе якихось успіхів, таких прям от, яких можна виміряти, які можна там помацати, які можна комусь пред'явити, перш за все собі. І таким чином, на мою думку, ця тема, що на початку року у нас таке може бути певне розчарування, що от рік почався, а нічого не змінилося чарівним таким способом, може бути. До того ж, тут ще додається те, що, скажімо, от з двадцять другого по двадцять третій у багатьох людей було таке враження, що от з першого січня війна припиниться сама собою, там Російська Федерація зникне, перестане існувати, і всім нам одразу стане жити добре. Зрозуміло, що нічого цього не сталося. І двадцять третій рік теж багато людей кажуть про таке велике розчарування, безнадію, тому що, ну, правда, от всі ми люди, і було таке очікування якихось таких швидких, доволі таких яскравих результатів, якихось таких перемог, але вони не справдилися. А коли наші глобальні надії не справджуються, коли в нашому такому великому світі не стається так, як ми хотіли би, що ми починаємо робити? Ми починаємо цькувати себе, вимагати від себе якихось результатів, якихось зусиль над зусиль і розчаровуватися в кому? В собі. От так працює мислення ну, такої от середньо, в принципі, статистичної, нормальної людини, відносно психологічно здорової. Тобто, якщо це про вас, то, в принципі, з вами більш-менш все ок. Що з цим робити? Ну, перш за все, пам'ятати, що є наша магічна частина, яка хоче дива, яка хоче свята. А є все ж таки у нас більш зрілі частини мозку, які мають розуміти, що якщо ми чогось хочемо, так, диво може статися, але доведеться до цього дива прийти своїми ногами і зробити його, як правило, своїми руками. Тобто, що нам потрібно? Нам потрібен час і терпіння. І це стосується насправді всього.
От що є в нас мотивація, скажімо так, от чому не працює життя там з першого січня чи з понеділка. Тому що на мотивації ми дійсно можемо там зробити дуже багато, ем, гори підняти, але в перший, другий, третій день, так? А потім мотивація втрачається. Потім мотивація втрачається і нам вже не цікаво, тому що ми не отримали швидких результатів. А приходить розчарування. І це стосується, в принципі, всього. Цю схему можна віднести до будь-чого, до будь-якої нової роботи, навчання, захоплення, якоїсь нової справи, яку ви починаєте, до лікування так само, як до лікування антидепресантами, так і до психотерапії, так і до лікування будь-якої хвороби насправді. Ну, просто я ж то займаюся, кожен про своє називається, так? А що допоможе нам е, підтримувати цю мотивацію? Ми розуміємо, що мотивація – це не все. І, знаєте, коли людина каже, ну, в мене нема мотивації, іноді треба запитати себе, а хто тобі її обіцяв? А чому ти думаєш, що в тебе вона має бути постійною? На зміну мотивації в якийсь момент приходить дисципліна, приходить поступовість. Поступовість і вибір, і рішення робити щось. Тобто, якщо ви чогось нового навчаєтеся, значить, це має бути ваш щоденний вибір, щоденне рішення, там, приходити на заняття або там, на тренування. А якщо ви лікуєтеся, так само дуже важливо з собою домовитися, що не опускати руки, не дозволяти собі розчаруватися, сказати, що, ну, напевно, лікування депресії – це не моє, буду я далі ходити з депресією. Бо, знаєте, всі люди, які мають успішні результати лікування, майже всі говорили про те, що вони стикалися із побічними діями, із поганими днями. Тобто сказати так, що людина п'є антидепресанти і кожен день е- скаче на рожевому слонику, ну я вже пояснювала, що для цього треба пити не антидепресанти, а інше. Тобто, ну, певна, певна міра терпіння і надії все ж таки. І дисципліна. Тобто довго, тривало робити так, як ви домовились з вашим лікуючим лікарем, сподіваючись на результат. Зрозуміло, що якщо результату там якогось немає, то треба Про це говорити, проговорювати. Ну, але знов-таки, да, то е, це не та ситуація, коли за, за три дні не полегшало, значить лікування це не моє. Ну і так, є люди, які от не хочуть міняти препарат, які щось одне спробували і все, і, і, на, і на тому вирішили закінчити. Ну, це таке питання, це вибір кожної людини. Але це відповідь, чому одні люди є е, більш успішними в чомусь, а хтось постійно знаходиться в таких гойдалках від ейфорії до того самого психологічного похмілля. Коли здається, що все пропало і розчарований. Знаєте, є такий ще прекрасний парадокс нашої психіки, <laughs> коли щось хочеться почати робити, але все нема мотивації, все нема настрою, все нема часу, нема умов. І ще не почав, а вже розчарувався. От. Це також має відношення до психологічного такого похмілля. Тому як з цим бути? Доросла позиція, все, знаєте, не весело. Нічого такого вам пообіцяти я не можу чарівного. Доросла позиція, де ми пам'ятаємо, що якщо кудись себе гнати, підганяти, намагатися вимагати від себе от просто там до п'ятниці конкретного результату, його може не бути. Тому що є певні об'єктивні причини, є певні ваші причини. Але головне, на що ви маєте опиратись? Я рухаюся, чи я зупинився, чи зупинилась? А звуки, хто, хто вперше на моєму каналі, потойбічні звуки – це вода в сусідньому кабінеті. Це талановиті люди так зробили в нас а, воду. А, тому, якщо вам здається, що ви невдаха, то завжди є хтось, а, хто перебільшить вас в цьому, але так не вважає. Це я жартую. Хвилинка чорного гумору. Отже, дуже важливо питати в себе, якщо ви черговий раз, от там з понеділка не прийшло чарівне життя, питати себе, я щось для цього роблю? Якщо нічого для цього не робиться, але очікуєте, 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 ну, відповідно, напевно, вимагати не можете.
Якщо все ж таки ви робите, продовжуєте, значить результат обов'язково буде. Можливо, він буде не так скоро, як ви хочете, можливо, він буде не таким е- чарівним, не таким якимось блискучим, як ви хочете. Але якщо ви порівняєте себе з собою вчорашнім, то виявиться, що цей результат є дуже крутим. Тепер про самі е, плани та цілі. Дуже важливо, будуючи плани, ставлячи собі якусь мету або ціль, формулюючи свої мрії, дуже важливо іноді ставити собі запитання. А ось цей план, ось ця ціль, ця мета, ця мрія, вона взагалі моя чи не моя? Тому що якщо ви уважно переглянете е, свої мрії, особливо ті, які от вас прям ідуть там з року в рік, і щось не складається, щось постійно часу нема, там, чи чогось ще, чи мотивації, можливо, це і не ваша мета, можливо, це щось нав'язане вам соціумом, родичами, якимось іще. Тобто запитати себе чесно, воно мені потрібно чи не потрібно? Якщо воно вам не потрібно, не дивуйтеся, що ви того не робите. Якщо воно вам все ж таки потрібно, але постійно щось заважає, чесно подумайте про те, в чому тут може бути внутрішня ваша перешкода і як її подолати. Подумайте про реалістичність своїх цілей, подумайте про те, чи на сто відсотків виконання цієї цілі чи мети залежить від вас. Бо буває так, що людина хоче, знаєте, ну, наприклад, щоб мій чоловік з першого січня кинув пити або перестав мене зраджувати. Але ж ця мета не може бути метою, тому що, вибачте, це не залежить від вас. Ну, наприклад, да? Або аби мій там начальник перестав бути козлом. Як це залежить від вас, так? Але щось таки залежить. Якщо ви розумієте, що ваша мета чи ціль не залежить від вас, не є в полі вашого контролю, подивіться на те, а що тут є в полі вашого контролю. Чи можете ви якось передивитися відносини, там, скажімо, з тим самим чоловіком, який вас не влаштовує, або з начальником, або поміняти роботу і знайти іншого начальника. Так, або іншого чоловіка. Ну, хто заперечує. Тобто, отакий провести гарненький моніторинг своїх мрій та планів. Якраз, якщо у вас є можливість там, на початку року, який, коли трішечки, можливо, у вас менше роботи, ніж зазвичай, то от можна цей час так от ефективно, конструктивно використати.
Йдемо далі. Да, про, про мрії та про плани. Завжди, особливо зараз, робіть знижку на об'єктивні обставини. Якщо ви сьогодні, вже третій рік, живете в умовах повномасштабної війни, і навіть якщо вам відносно, ну, непогано, об'єктивно, так? У вас там зруйнований будинок, у вас живі родичі, і, ну, ніби треба жити і радіти. Все одно війна впливає. Якщо у вас обставини вже м, якісь гірші, тобто ви маєте об'єктивну якусь проблему з житлом, з родичами, з собою, зі своїм здоров'ям, ще більше треба на це зробити знижку. Якщо себе, постійно про це кажу, ще раз кажу, якщо себе кудись пхати, цькувати, ображати, нічого ніколи ви нормального, доброго не зробите. Якщо ви є цією людиною, яка може робити тільки з-під палки, бо є в мене такі пацієнти, які кажуть, ну, я по-іншому не розумію, мене треба тільки пхати, цькувати, казати мені зберися ганчірка, і, бо по-іншому я не розумію. І все, взагалі все, що нас, мене <laughs> не вбиває, робить мене там сильнішим чи сильнішою. Це є привід звернутися до психотерапевта, тому що це є певна проблема вже. І взагалі, якщо ви зіткнулися з тим, що от якось є дуже велика різниця між очікування реальність в вашому житті, і якщо ви розумієте, особливо якщо ви розумієте, що в принципі це не дуже то через війну, а це з якимись вашими особистими пов'язано причинами, то це також привід звернутися до психолога чи до психотерапевта. А можливо, що і ем, вашому стану є якесь медичне пояснення, і також його можна скоригувати, і життя покращиться. Тож, напевно, все, що я на сьогодні хотіла сказати. Пишіть, коментуйте, якщо маєте щось про це сказати. Як взагалі ви ставитесь до такого? Там, будуєте плани, не будуєте, можливо, як було, як війна це змінила, не змінила. Давайте про це поговоримо. От. Я будую плани, пишу, мені подобається, мені подобається робити такі певні потім чеки, так, що сталося, що не сталося, чому не сталося. Ну, для мене це цікаве таке самодослідження. Але дуже важливо, або це не перетворювалося на нарцисичну гонитву, аби це був процес суто ваш такий внутрішній, де ви порівнюєте себе тільки з собою вчорашнім чи вчорашньою, а не там з кимось, з якоюсь людиною, якою ви прагнете бути, чи там успіх якої ви хочете повторити. Отже, будьте в безпеці, не ігноруйте повітряні тривоги, бо бачите, що діється, на жаль. Залишайтеся зі мною, накидали мені цікавих тем, дякую, тож буду знімати для вас відео. Дуже дякую всім за теплі відгуки. Пишіть, коментуйте, питайте, пропонуйте. Будьте здорові і до нових зустрічей. Па-па!